Крестные отцы — это бледнолицые люди с темной душой. Блез — прямая противоположность. У него очень светлая душа. Блез, ты просто полиглот на нашем проекте. Ты пел и на украинском, и на французском, и сегодня спел на итальянском. Блез, скажи мені, будь ласка, як твоєю рідною мовою, конголезькою, я знаю, що там дуже багато акцентів, дуже багато мов у Конго, голос країни?
Застав думанську українську говорити, бачиш?
Е, ну, у нас є чотири національні мови. Я не, я не буду по, на всіх е, сказати, як прозвучає голос країни, але по лінгала один з найвідомих у нас є, ну, прозвучає Мунgongo ya Ekolo.
Украинцы, если когда-нибудь вас занесет в Конго, и вы будете принимать участие в шоу «Мнгонго я и Коло», вы знаете, как нужно объявлять красиво, с чувством, как это делает Блез Малаба.
Еколо.
Аплодисменты Блезу. Олег, я помню, что вы были в восторге от того, как Блез пел и на французском, и на украинском. Как вы оцениваете сейчас италійську мову?
Я? А я би Блеза запросив би бути міністром культури України. Нарешті всі б заговорили би українською мовою. От, італійська мова прекрасна і просто, просто чому, чому а, так Блез іде впевнено до, до фіналу? Тому що ця людина має душу, вони, вони, він співає серцем.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую за відповідь.
Дуже приємно.
Треба звернути увагу на те, що Блез вдягнутий як прапор України. Тільки зараз помітив. <laughs> Святослав, на выборе вслепую вы говорили, что не знаете, чему Блеза вы можете научить. Потом э, в конечном итоге забрали его в свою команду. А если не секрет, чему вы его уже успели научить?
Я, я зрозумів, чому можна навчити Блеза, і ми вже цим займалися. І я зрозумів, чим Блез може, чому Блез може навчити мене. Це цікава співпраця, по-перше. По-друге, користуючись нагодою, я хотів би не оцінювати його виступ. Заспівав, я не думаю, всі чули, тут не треба нічого оцінювати. Я хотів би, я хотів би сказати, що я, що я гордий тим, що в мене інтернаціональна команда. І е, я гордий тим, що в мене такі прекрасні голоси. Однак недавно я почув таку історію, мовляв, у вас такі красиві голоси, але вони ж не українці, тому за них, мабуть, не будуть голосувати. Я вас дуже прошу, голосуйте серцем і не думайте, хто, звідки і навіщо. Ми все-таки живемо в європейській країні, слухайте голос. Це чудо, а не голос. Я, я гордий цим. І друге, що я хотів би сказати, в мене ще три учасники попереду, вони всі будуть дуже гарно співати. Не спішіть робити свій вибір, послухайте всіх, потім голосуйте. Дуже дякую.
Команда действительно интернациональная. Лемкиня, два грузина и конголезец Блез Малаба, которому очень нужны голоса, голоса вашей поддержки. Если вы хотите, чтобы Блез прошел в следующий этап шоу, отправляйте смс ноль девять на короткий номер девяносто девять шестьдесят девять или звоните по телефону ноль девятьсот сто два восемь ноль девять. Времени не так уж много, и каждый голос важен для победы.